Я зараз вам розкажу дещо цікаве про назви днів тижня. Залишайтеся. Понеділок від сполучення двох слів «по неділі», тобто це перший день після неділі. Вівторок від давнослов'янського «вторий», тобто другий. Середа – середній день тижня, якщо брати тільки робочі дні: понеділок, вівторок, середа середній, четвер, п'ятниця. Четвер від четвертий, п'ятниця від п'ятий. А от назви субота та неділя дуже цікаві. Субота – це релігійна назва, релігійне походження від єврейського шабат – субота. Шабат – день відпочинку. А неділя від не діяти, тобто не робити ніякого діла. Неділя – не діяти, не робити діло. І ще дуже цікаво. 7 березня 321 року римський імператор Костянтин Великий видав указ, де наказав у неділю нічого не робити. Тобто неділя стала вихідним днем. А ще дуже цікаво, що люди вважали неділю особливим днем, бо у цей день виплачували зарплату.